Ми звичайний хлопець з Житомиру, який шукає роботу. Прийшли, а тут якась фігня твориться. Ну, пішли додому, нафіг нам ця робота взагалі. Кому вона потрібна? Фух, мене ледь не взяли на роботу. <laughs> Де моя заробітна плата складатиме 10 тисяч кредитів щодня. Я не хочу 10 тисяч кредитів <laughs> щодня. Я хочу доларів. <clears throat> Кукурудзяні пластиці дають надзвичайну силу. <laughs> Він пришвидшився. При це нормально. Це просто максимальний чиназис, що все нормально. <laughs> Help me. Кайф. <laughs> Це кайф. Рятуйте. Угу. Я не хочу його рятувати. <laughs> Трупи висять. Клас! Клас. Позитивно, нічого цікавого. Я теж так думаю, це в принципі не цікаво. Це ж взагалі не страшно. Гроші. Обкрадай трупи. Просто чиназис. Кров. Клас. Він, напевно, такий щасливий туди їхати. Нам треба продовжувати туди їхати. Не хвилюйся, я певен, десь має бути вихід. <laughs> Ага, ага. Run. Run. Клас. На стільці напис. Біжи. Тримає left shift. Клас! Ура! <laughs> Мене ще й ударило. Це було тупо, чувак. Знаєте, я на 100% впевнена, що ми зараз підемо і точно зможемо вийти спокійно. Да. <laughs> Як круто. Ай! Що з людьми робить робота?